Так, ну що ж, друзі, той влог вийшов аж на 15 хвилин. Я його зупинив, обрізав і починаємо новий. Шавуху я з'їв, каву ще п'ю. Але зараз ми починаємо, власне, працювати. Будемо записувати тіктоки. По 60 секунд я роблю. І будемо розпочинати з монет, а потім перейдемо на прикраси. Так, у мене дві стопки. І ми можемо починати працювати. Так, ну що ж, друзі, я бачу, що відоси з монетами вам зайшли, тому я пішов, познаходив ще монети, які в мене лежать на складі. Їх тут вийшло близько 20 штук, і пропоную кожну з них тепер окремо розглянути. Наскільки мені пояснили, це ювілейні монети, які випускаються там з певною періодичністю і мають більшу цінність, ніж зазвичай. Ця монета без капсули, доволі така важка. Всі інші з капсулами. Не знаю, чи це срібло, чи ні, але якась патина є на ній, тому все можливо. Так, ну і в такому темпі ми зараз будемо працювати. Так, я вже 8 випусків відзняв. І паралельно заходжу, дивлюсь, що у нас там по аукціонах іде. Ставочки потроху набиваються. Тут 80 гривень поставили за такий браслет. Стоїть 925 проба. Так, що у нас тут? 60 гривень поставили за такі нульцеві годиннички. Genius Army. Це китайський аналог Switch Army. Ну, такі простяцькі, але доволі прикольні годинники. Так, вам видно хоч було, то я не знаю. Так, якось, о, трохи я привстав. Так, що тут іще у нас по ставкам? Так, 70 гривень поставили на отаке. Це типа а-ля ковдра з підігрівом. Ну, 70 гривень, я думаю, там наб'ють побільше. Тут ще у нас ось ставочки є теж різні. 110 гривень на монополію у нас поставили. Найс. Ну, коротше, аукціончики, ставочки йдуть. 90 гривень альбом для марок. 70 гривень це у нас що? А, отакі прикольні, бля. Імба. Виглядають охеренно. Конечно. Дуже чіткі. Щоб фокус був, да?
Та блядь. Карманні годинники теж нові. Як понять, що годинник новий? В нових годинниках є завжди фіксатор, щоб не витрачалася батарейка. Годинник кварцевий, не сильно дорогий, але сама суть приколяха ще там. Так, тут у нас що? 60 гривень на теж 925 проба цепочка. Така тоненька. Бачите, як воно виглядає. Та й таке. Трохи там роботка йде, трохи там роботка йде. Так, мені повинні сьогодні оплатити онлік. Людина ще не оплатила. Я вам вже, мабуть, говорив, що у мене новенька пара. У нас буде парний OnlyFans вестися. Це щось цікавеньке. Так, ну що, я відзняв всі випуски. 15 випусків вийшло загально, бо тут є деякі повтори по монетах. І до увімкнення у нас залишилося 42 хвилинки. Почекати. Якраз, я думаю, за 42 хвилинки я встигну відзняти прикраси, а можливо навіть і не встигну відзняти всі. Каву вже майже допив. Отак от. Сьорбнемо ще троханчик. Пишіть, як вам такий тип зйомки. Ну, по-перше, мені от що дуже сильно подобається, це те, що я на цей телефон можу записувати, а цей телефон можу тримати в руках, і тим самим я можу вам якісь там моментики показувати. Це ж овер ахуєнно, я не знаю. Наприклад, то, що біток коштує 87 тисяч, а ефір 2800 і хочеться плакати. Це факт. Але, ну, маємо, що маємо. Можу зайти любий канал вам показати теж, понімаєте, це плюсик. Це дуже ахуєнно. Наприклад, цей канал, який просто прострелює, їбать, нереально. На якому можна підключити монету, але я не буду її підключати. Я манав. Тут дуже багато коментарів, на які потрібно відповісти. Прям дуже багато коментарів, реально. Ви ахуєєте, якби побачили, скільки тут коментарів. Але мені впадло на них відповідати, хоча це б теж підняло статистику. Хоча і статистика тут доволі непогана. Зараз просіла, але тим не менше. Так, мені цікаво подивитися. Так, загальна аналітика. Перегляди за 365 днів ми зробили півляма переглядів тут. Ну, непогано, непогано. Тим паче, що цьому каналу року немає. Тут у нас відоси закінчуються 19 грудня, тобто теж треба вже починати публікувати сюди новий контент. Переглядів не так багато в загальному на відосах. Бачите, але деякі відоси стріляють сильніше, ніж інші. Тут 5 тисяч, тут 4, тут 38 тисяч. Бачите, цей відос — це прям амбасадор цього каналу.
Отак от. Кайф же ж, кайф. Якби всі відоси по стільки набирали, їбать, ви похуяли, який би я вам уже б контент щас пилив. А от з іншим каналом, де канал Original, але на ньому підключена монета, ну тут зовсім інша ситуація. Якщо нам його, звісно, запустить. Давайте, о, запустило. Окей. Мінус один підписник. Расчетний доход з монетизації 1 долар 38, загальна кількість переглядів 1200. Щоб ви розуміли, на цьому каналі зараз, блядь, публікується третій сезон. Тобто унікальніший контент. Просто унікальніший. Але переглядів мені YouTube не дає. Це просто дичь якась, понімаєте? Ну, типа, перегляди на цьому каналі, вони просто бездарні. Хоча на цьому каналі весь контент виходив в оригіналі. А той канал, який я вам перед цим показував, де переглядів ну, блядь, в рази більше, той канал дублікат. Розумієте? З одним і тим самим контентом. І він збирає набагато більше. Отак от. Тут, до речі, монетизації немає, тому що 30 відосів, які я змонтував, я змонтував з мелодією із фонотеки, яка була без авторських прав. І на момент початку публікації авторські права на цей трек з'явилися. Ну і, звісно, що я 30 треків не перейменовував, ой, не перемонтовував, тому що я не долбойоб. Монетизації все одно, блядь, сука, я не получаю ніхуя, нахуй воно мені надо. І от вони йдуть без монетизації. Але, блядь, яка тут нахуй монетизація? 38, 32, 39, 50 переглядів нахуй. Третій сезон, сука, да? Спасибо, нахуй, долбойоби. Для порівняння я вам потім покажу, коли третій сезон почне виходити на дублікатах, і які будуть перегляди там, і ви ахуєєте і поймете, про що я кажу. А так, звісно, стильненько, да? Тут і дизайн прев'юшок прикольніший, і все. Але нахуй воно нікому не надо. Так, ну що, у нас 20 секунд залишилося. Як ви бачите, я зарядку вимикаю. Так, 20 секунд — це дуже і дуже добре. Вимикаємо, ну ладно, поки що не вимикаємо. Зараз ми ще каву собі зробимо. Іду посяти, як то кажуть у нас в селові. Посяти треба. Треба так, хоп, кришечку, а може й не посять. Так, ну якщо не посять, то, ну, то вибачайте. Так, ну що, я справив діло, <laughs> як то кажуть. О, а що, лампа сіла вже, да? Мабуть, павербанк здох. А, може то, що я виключив цей. Щас перевіримо.
Да, ні, ні. Ні? Серйозно? Надо кинуть. А, ні, ще є. Ну да, там трохи осталось, мигає вже. А я вам хотів показати, що я, бачите, 54 відоси тепер. Ми зняли 3, 3, 9, 12, 15, 18, 19, 20. 20 відосів записали. Ну, я ще не все. Половину тільки зробив. Тут ще багато осталось. Так що от 20 відосиків ми записали. Ну, я не full time чисто сидів оце робив. То хтось подзвонить, то ще щось, то ще щось. Але, бачите, що не зайдеш, постійно є якась активність. Прокоментував, сподобалось, сподобалось. Там додали в обрані, тут підписалися, підписалися, підписалися. І бачите, це все от за сьогодні. Кайф? Думаю, кайф. Заебись. Так, світло вже б мали б дати, але все ще не дали. Мені ще цікаво, до речі, як буде виглядати, якщо камеру, ну, типа, розвернуть і фронталкою мені в їбало знімати. О, свет включено. Заебись. Так, кофемашинку. Жик. Води нема. Ну от їбать. От коли от, блядь, сама більша ненависть в моїй житті, я вам отвечаю. Так, Света, ебать. Света. Так, хуяк, хуяк. Блядь, Света. Нахуй Света. И так грязно, ебать, а то вам ще и так хорошо видно буде. Да, конечно, труси її пізда, коли я хожу. Може, то я так по-проклячому хожу, переключить. Надо пом'якче ходить просто, ебать, тоді так не буде тряхати. <laughs> Ну я хуй його знаю, як надо ходить. Я ж, блядь, не Едвард Каллен, щоб плавати, ебать, а не ходить. Так, сюди. Це ми забираємо. Сюди втикаємо. Окей, пішли нажмемо на кнопочку, щоб комп включився. Темнота, друг молодежи. А, на-на-на-на. Так. Ракета базука, это ты, малышка, да. Можу вам записувати даже, як я трансляції веду, якщо ви трансляції не дивитесь. Можу записувати. Отак от. Бачите, в мене такі діла. Ну, красота ж, хіба ні? Якби це ще щось приносило по мані-мані, то було б заебись. Ну, в плані трансляції. Трансляції за жовтий місяць до. Коротше, в місяць до панічки, коли я і до відключень, що теж, я думаю, немало важливо. Коли я в графік кожен день в один той самий час стрімив, у мене виходило, ну, не виходило, а вийшло буквально 10К.
Це заєбісь. Якби в мене зараз виходило 10К, то, кстати, запомніть. Запомніть. Якби в мене зараз виходило 10К, я б уже взяв би собі EcoFlow. Но за цей місяць, за листопад, у мене. Та зараз ми подивимося, я не пам'ятаю. По-моєму, півторушка вийшла, щось таке. Може, навіть менше. Трохи кави я не допив, бачите. Так що це йде в помойку нахуй. Полоскаємо от заварки. Коли в турки вариш, всегда така хуйня. Хоп. Заебись. Чистенько, бачите? Єблись. Кнопочку хуяк. Казав, заряджу цю хуйню, да? Давайте зарядимо. Так, шнур цей беру, тоже пригодиться. Вообще, в ідеалі, мені б, щоб цей телефон, з якого я записую, поставити на зарядку. Ну, якщо я його зараз поставлю на зарядку, це буде означати, що це кінець цього влога. Я не знаю, чи там нормально наснімав, минут 20 буде. Ще напишіть по хронометражу. 20 минут окей? Чи не окей? Бо, типа, з такою камерою, ну, з таким кріпежом можна знімати реально часами, нахуй. Годинами.